Доброго дня, друзі! Сьогодні на огляді розглянемо будинки на продаж. Продається такий будинок ціною 8250 доларів і знаходиться в селі Струтинка Липовецького району Вінницької області. Будинок загальною площею 60 квадратних метрів, в хаті знаходиться три кімнати, будинок цегляний, є підключене світло та газове опалення. Але потрібно докупити побутову техніку та меблі. Всередині все досить гарненько і чистенько. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео. Площа ділянки займає 97 соток, є великий город, погріб, на подвір'ї є криниця. В селі є школа, магазин та відділення нової пошти. Відстань до найближчого міста Липовець складає 10 кілометрів. Наступним розглянемо ось такий будинок вартістю 5,5 тисяч доларів. Це будинок з досить гарними житловими умовами, в якому знаходиться три кімнати та загальна площа будинку складає 61 квадратний метр. В будинку поставлені металопластикові вікна, в хаті є меблі, холодильник та газова плита. Є проведений централізований газ та електрика. Площа ділянки становить 25 соток. На ділянці є господарчі будівлі, садок і город. Розташований будинок в селі Богданівка Прилуцького району Чернігівської області. В селі є Укрпошта, магазини, поруч знаходиться зупинка залізної дороги. Відстань до найближчого міста Прилуки складає 11 кілометрів. Друзі, розглянемо будинок, який коштує 7 тисяч доларів і знаходиться в селі Попівка Диканського району Полтавської області. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під відео. Це цегляний, гарний будинок з необхідними умовами для життя, в хаті є ванна кімната з туалетом. Із комунікацій є вода, електрика та централізований газ. В будинку 98 квадратних метрів загальної площі та 4 кімнати. В хатинці зроблений косметичний ремонт, є меблі та побутова техніка, проведений інтернет. Будинок утеплений з поставленими металопластиковими вікнами. Площа ділянки 58 соток, на ділянці є город і господарчі приміщення. В селі є відділення пошти міст, школа, дитячий садок та магазини. Розглянемо будинок, який продається в Полтавській області. В селі Грякове ціна даного будинку 10 тисяч доларів.
Це оголошення власника, номер телефону власника хати буде в оголошенні, переходьте за четвертим посиланням під цим відео. Це ось такий гарненький цегляний будинок, в якому є всі необхідні комунікації. В хаті є побутова техніка та меблі для проживання. Із комунікацій – газ, електрика, вода. Є поставлені металопластикові вікна. В будинку 4 кімнати, а загальна площа складає 56 квадратних метрів. В будинку є душова кабіна з туалетом. В хаті все досить гарненько та прибрано. Площа ділянки складає 17 соток, є велике подвір'я, хлів та інші господарчі будівлі, город та садок. В селі є школа, дитячий садок, медпункт та Укрпошта. Неподалік протікає річка Орчик. На огляді житловий, чудовий будинок вартістю 15 тисяч доларів, загальною площею 70 квадратних метрів. Будинок знаходиться в мальовничому місці з гарною та красивою природою, поруч знаходиться ставок. В будинку зроблений доволі симпатичний ремонт, є всі необхідні комунікації та зручності: газ, електрика, вода, до будинку підключена каналізація. Санвузол з душовою кабіною та туалетом також знаходиться в хаті. Є підключений інтернет. В хаті знаходиться три кімнати. Кухня зроблена під себе, і взагалі в цьому будинку доволі авторський дизайн, є меблі та побутова техніка. Площа ділянки доволі велика на 70 соток, є великий двір, на якій є альтанка, сарай та своя свердловина. Розташований будинок в селі Балюки Полтавської області. До Полтави відстань 86 кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.